Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти відео, про яке мене просять, часто просять, давно просять і на YouTube, і в Інстаграм, щоб я показала свої запаси пряжі, які в мене є, і розповіла про ту пряжу, якою я користуюся і де я її купую. Насправді в мене пряжа зберігається в окремому шкафу. Спеціальний в мене шкафчик є, де тільки пряжа в мене лежить. Навіть інструменти в мене зараз лежать в іншому місці. І для того, щоб вам ознайомити вас із своєю пряжею, я насправді деяких мотків взяла тільки там по одному, по два моточка, а в шкафу в мене лежить його по навіть одного і того ж кольору, по одній, по дві упаковки. Але так як ну, занадто багато сюди треба було всього переносити, в принципі, майже вся пряжа, яка в мене зберігається для роботи в цьому шкафу, в одному-двох екземплярах, але тут представлена. І зараз спробую детальніше розповісти про те, чим я користуюся, чим працюю і що в мене є на сьогоднішній день. Насправді відео про запаси пряжі знімати для мене проблематичніше, аніж про запаси вишивки, тому що ну, набори вишиваються довше, ниточки використовуються для вишивки також на протязі довшого терміну. А з нитками в мене буває так, що з пряжею, що там, наприклад, сьогодні я купила і до вечора в мене вже три мотки з упаковки, в якій п'ять мотків, може бути вив'язано вже. І ну, просто на сьогоднішній день от, оце, що в мене є, не тронуте, або навіть тронуте, но цілими мотками ще лежить в запасниках в мене. І так, давайте, напевно, якось спочатку я не буду ділити на категорії, тобто пряжа в мене є і зовсім бюджетна з ринку, і з ринку, але там з дорожчої цінової категорії, і з інтернет-магазинів також така, ну, досить доступна, і навіть там пряжа, яку мало де можна дістати, але от я собі спробувала, захотіла спробувати її в роботі, а на нашому українському ринку, в принципі, треба добре пошукати. В місті в нас в офлайн-магазинах практично нереально купити пряжу, або рівно те ж саме, що на ринку, тільки вже, звичайно, по іншій ціні. Скажу, що та пряжа, яку я купую на ринку, є також по інтернет-магазинах, але, ну, як, наприклад, там елементарно YarnArt Merino Deluxe, яку я дуже люблю, п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу. Якщо вона мені в нас На ринку, на торгових точках обходиться там в сорок п'ять гривень за моток, то в інтернет-магазинах я цю пряжу бачу по шістдесят п'ять, шістдесят шість і так далі гривень. Ну, тобто двадцять гривень на мотку, більше ста гривень на упаковці. І в магазинах, в принципі, в нас вона вже йде дорожче. Так що тут мені, напевно, пощастило, то що я живу в Хмельницькому і маю можливість купити ем, таку поширену пряжу по дуже-дуже цікавих е, цінах. У мене не буває так, щоб я прийшла за одною упаковкою ниток, тобто я можу довгий час не купувати, а потім відразу взяти там п'ять, вісім, десять упаковок. Навіть якщо я собі там надумала якихось дві-три упаковки купити, до неї я все рівно добираю ще кілька упаковок. Так що покупки в мене такі об'ємні бувають, але вони не так часто, як, ну, напевно, не то, що як хотілося б, а як можуть бути в когось іншого. Так, розпочну давайте я із пряжі нашого українського виробника. Це фірма Вівчарі, яка рукодільницям також відома. І для вишивки вони роблять всякі і органайзери, і, ну, і, і ниточки так само. І от вона є шерсть, напівшерсть і котон. Це, як вони себе позиціонують, етнопряжа. Це сто відсотків шерсть в мене. Це пряжа, яка кусюча, пряжа, яка переважно береться для, не для натільного одягу, мається на увазі. Тобто це пряжа кусюча, їм, з нею можна всякі жилеточки в'язати, а також з нею дуже класно получаються різні там пледи, наволочки на подушки в'язані, там коврики. От в такому плані це пряжа використовується в виробах. Кольори такі в мене якби не вибіляні і не однотонні, тобто як ніби меланжем йде ниточка. Пряжа така з запахом, тобто, ну от коли шкури з овець купуються, чи там носки, коли купуються десь там в Карпатах, да, з таким запахом, то от коли особливо намокається нитка, вона має специфічний запах, ну, тварин, запах тварин, скажімо так. Для мене це не є проблема, більше того, в мене така навіть ідея була з цієї пряжі зв'язати рукавички, тому що я не, не з тих людей, хто боїться, коли кусається пряжа, а в рукавичках для мене це плюс, коли іменно пряжа кусюча і якби поколюється і розганяє кров. Тобто от самі рукавички чи з пальчиками, чи варіжками мені цікаво було би зв'язати із цієї пряжі. Поки що вона в мене не на часі, але отакі задумки на рахунок цієї пряжі є. В двох видах кольорів вона в мене є. Там впав е, ще один моточок в мене зі столу, чотири мотки в мене є сто грамові, так, тут по сто грам. сто грамові моточки отакого кольору, більш е, такий сіро-коричнюватий і світліше сірий. Два моточки в мене є. Також від вівчарів в мене є три, чотири кольори котонової пряжі. Котонова пряжа йде по двісті грам в мотку, мотку. Така досить цупка ниточка, тоненька ниточка. Ну, на гачок вона, напевно, зручніша, або в кілька переплетень потрібно брати цю ниточку. Мотки по двісті грам, також це сто відсотків котон. Кольори прокраски тут йдуть більш такі вже одноманітніші, але все рівно якби з такими вкрапленнями. Вона в мене є темно-сіра, середньо-сіра і світло-сіра. Знову ж таки, це просто пряжа бралася на пробу, звичайно, з нею щось я придумаю зв'язати, але не під щось спеціальне. І два моточка отакої оранжевої пряжі, там для якихось полосок, вставок чи для, ну, щоб скомбінувати із іншою якоюсь котоновою ниткою. Ну, приємно, що в нас в Україні випускається така от пряжа сто відсотків. Далі велику частину моїх запасів займають ниточки Alize Lana Gold вісімсот. Це ниточка, вміст якої п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків шерсті. Це ниточка тоненька. Лалу кардіган я в'язала із цієї нитки в три нитки. Склад, в три складення нитки я в'язала. Нитка досить непогана, не є така, що дуже сильно там тягнеться. Не самий мій улюблений, не фаворит це в мене серед нитки, ну, саме турецької, тому що і Alize, і Янар — це турецькі нитки, які от в переважній більшості доступні в продажі, ну, принаймні у нас в Україні. От. Цієї нитки, ну, наприклад, синього кольору в мене Було дві упаковки, десять моточків. Зараз трошечки я її використала. Ну, тим не менше, в мене там мотків вісім-дев'ять, напевно, ще цієї, саме цього кольору в мене є. Кому цікаво, це колір п'ятсот дев'яносто, насичений темно-синій колір. Також в мене цієї нитки є, вона, ця нитка в мене є от в такому червоному кольорі. Тут трошечки із-за світла підсвічування лампи колір здається таким морквяно-червоним. Насправді це такий кроваво-червоний, но темно, темно-червоний колір, без ніякого оранжевого відтінку. Хоча от передається саме на камеру воно так. У мене упаковочка таких ниточок є. І залишок мотка два, напевно, ще залишилося в мене отакого молочного кольору, не чисто білого, тому що для лало кардігана я брала не білий колір, а молочний для верхньої частини, тому що, ну, білий колір з часом, так як я тональний крем використовую, біля шиї все рівно е, білий колір довго білим не побуде, навіть якщо відбілювати, то, ну, напевно, від всяких маслянистих таких е, основ е, колір, ну, піде плямами. Тому я брала молочний колір. Номер кольору це шістдесят другий. Ось у мене ще залишилося два-три мотка, напевно, отакого молочного кольору. А також в мене дві упаковочки було, десять моточків було чисто білого кольору, білосніжного. Це номер п'ятдесят п'ятий. От, це те, що по Lana Gold вісімсот, тонесенька ниточка. У мене багато цієї нитки є. Далі ниточка, яка мені дуже подобається в роботі, більше мені подобається, аніж Alize, це YarnArt. От Merino Deluxe це мій фаворит. Взагалі в мене вже було, ну, кольорів п'ять-шість, напевно, цієї нитки. Сюди я взяла вам показати білий колір. Кому цікаво, білого кольору номер п'ятсот один. Тут не чітко, та й тут не чітко. п'ятсот один, здається, це номер кольору. Дуже хороша нитка, дуже з хорошим метражем. Щоб вас не обманути, в ста грамах двісті вісімдесят метрів. Дуже гарно себе веде і в носці, і не скатується, і не потягується. Ну, без претензій взагалі до цієї нитки. От, одна з моїх найулюбленіших ниток. Також в мене махерової нитки дві упаковки, десять моточків було, знову ж таки, один на кофточку я пустила, зараз шапочку дов'язую, це другий моточок пішов. Alize Махер. Це ниточка, де сімдесят відсотків сімдесят відсотків іде мохера, а тридцять відсотків акрилу. Метраж нитки дуже хороший. В ста грамах двісті, в ста грамах двісті метрів. У мене є зараз на сьогоднішній день лише білий мохер, але його було десять моточків. Дуже-дуже приємна ниточка. Далі із ниточок, яка мені подобається, яку я взяла під спеціальний проект, не буду поки що озвучувати під який, YarnArt Angora Deluxe. Ниточка ангорка, така вона трошечки менш пушистіша, аніж мохер. Сірий колір такий не однотонний, а ніби не очищений сірий колір. Вміст, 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 вміст. Вміст махера і махеру ангорового сімдесят відсотків і тридцять відсотків акрилу. Дуже хороша нитка, дуже приємна нитка, тоненька нитка, рекомендована ця ниточка як на спиці третього розміру. Знову ж таки, ніхто не заважає нас підібрати, не заважає нам підібрати колір і там скомбінувати цю ниточку, ниточку з чимось, якщо в'язати там товстішими спицями. Нитка дуже приємна. Також в мене упаковочка повна п'ять моточків отакої ниточки Alize Angora Gold Simli. Не в'язала я ще цією ниточкою, така вона нарядненька трохи нитка. Мови нема, що зимова, вона така нитка святкова, не святкова, ну, але з люрексом, ну люрекса не занадто багато і він не є такий товстий. Він більше дає просто от відблиск такий на заломі. Отак іскриться цей люрекс в цій ниточці. Ниточка в сімдесят п'ять відсотків акрилу, десять махера і десять шерсті, і п'ять от цього металізованого люрекса. Метраж дуже хороший в цієї ниточки. От можете побачити. І рекомендовано для спиць від третього до шостого розміру.
Нитка така, мені здається, не повинна обманути мої сподівання. Сірого кольору, такого середньо-сірого кольору. Далі із таких, ну, простеньких, доступних ниток в мене Alize Lana Gold Plus. Супер нитка. З тої самої серії, що YarnArt Angora Deluxe, така нитка плотна, не, ну, не розтягується більше, чим потрібно, гарно в стірці себе веде, приємно дуже в'язати, тим більше можливість є в'язати для тих, хто швидко хоче в'язати, великим розміром спиць. В ста грамах сто сорок метрів цієї нитки, від п'ятого до сьомого розміру рекомендований розмір спиць, і п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків шерсті. Непоганий вміст і дуже-дуже хорошо себе нитка веде саме в роботі. Далі із такого недорогого сегменту в мене десь завалялося, не пам'ятаю, там три моточка чи скільки в мене є отакого Alize Natural. Це віскоза. Віскозна ниточка, тобто тут без претензій до неї, віскоза та й віскоза, просто ниточка м'яка. Що, ну, від, що від, від неї неможливо хотіти більше, аніж вона себе представляє. Тобто, коли купуєте, відразу треба знати і бути готовим до того, що нитка саме така, яку ви купили, а не чекати від неї там феєрверків. Взагалі я вважаю, що поганої нитки не буває, є погано підібрана моделька чи виріб під нитку. Тобто, якщо ми хочемо щось зв'язати, нам в першу чергу потрібно задуматися, яку нитку підібрати. І один і той самий виріб з різних видів ниток в одному виробі нитка ляже, в іншому ні. Так що навчитися підбирати саме нитку під виріб, це, мені здається, одне з найголовнішого в в'язанні. З такого простенького я взяла собі упаковочка, в мене є ниток от в такому сірому кольорі, також він такий ніби меланж колір. Це Alize Extra, це ниточка спеціально для носочків. От навіть сам виробник, так як в Турції, ну, в нашому розумінні носків не в'яжуть люди, а в них носочками вважаються отакі от а-ля тапочки, оце їхні носочки, то ця ниточка спеціально рекомендована для цього, в ста грамах двісті двадцять метрів. І нитка з таким простим складом, дев'яносто відсотків акрилу, десять відсотків шерсті. Саме нитка, яка щоб не тягнулася, не перетиралася, просто ниточка для носочків. Отака ниточка від Alize.
І з такого ще доступного і простого, напевно, що в мене все. Далі йде більш-менш така солідніша ниточка. І так, із категорії, як я називаю більш-менш солідною ниточка, це в першу чергу від Lana Grossa отака котонова ниточка. Ну, це більш літня, весняно-літня ниточка. Упаковочки тут йдуть по п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Котон, котон та й котон. Для спиць там від два з половиною до три з половиною. Тобто це не є найтонша ниточка, це звичайно собі на така весняно-літня ниточка котон. Чотири моточка в мене є від Lana Grossa оцієї ниточки. Далі по ниточках дуже мені сподобалася нитка, яку я замовила просто на угад. Це Рісіньоль, от, отака ниточка, де п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків мохера. Це ниточка Нова Зеландія. Чимось от вона, ну, схожа, верніше на ню схожа оця Янарт Ангора. А ну, звичайно ж, самий пух оцей і м'якість цієї ниточки на порядок відрізняється. Ну, та й тоньша ця ниточка. Це е, ниточка, ще раз повторю, Нова Зеландія, п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків мохера. У мене її є три моточки. І я думаю, що гарний виріб повинен получитися в мене от із цієї ниточки. По метражу, щоб вам сказати, в ста грамах п'ятсот п'ятдесят метрів, тобто це для тоненьких спиць ниточка, але ниточка на ощуп, ну, така прямо аж хочеться її трогати і з неї в'язати. Далі із цієї категорії, як я називаю людська нитка, я собі взяла м, отаку Stay Wise ниточку. Це Нова Зеландія також. сімдесят, нитка дуже хороший склад, сімдесят відсотків шерстю, шерсті і тридцять відсотків акрилу. Тут в ста грамах сто чотирнадцять метрів. Тобто це нитка для товстих спиць, п'ятерка, шістерка навіть підійде. От в мене отаких чотири моточка є цієї ниточки. І далі в мене в трьох кольорах я собі взяла Віта Кашемір. сто відсотків кашемір, в ста грамах чотириста п'ятдесят метрів. Це німецька нитка. Я думаю, що вироби з цієї ниточки повинні бути більш ніж класні. Сам кашемір м'ягенький, шовковистий. У мене є чотири моточки отакого темно-сірого, не однотонного, знову ж таки, кольору. чотири моточки. Потім в мене є два, здається, моточки. Так, два моточки в мене є отакого світло-сірого кольору. І світло-сірий колір я думаю собі комбінувати із отаким ніжно-рожевим кольором. І три моточка в мене є отакого ніжно-рожевого кашеміра. Дуже хороша ниточка. І також в мене є від німецька ниточка, отака Luster Wool. Ниточка від Vita, німецька фірма Vita, від, там, від трьох до трьох з половиною, тобто це такої середньої товщини ниточка. По п'ятдесят грам в моточках іде, сто шістдесят вісім метрів моточок. От в мене є таких шість моточків отакої ниточки. Також в мене, з того, що я вам ще не показала, залишився отакий клубочок. Я купувала два мотка від перуанської нитки Малабріго. Зв'язала сину шапку і в снуді зробила полосочки з такої нитки. Нитка дуже класно в'яжеться, дуже приємна в роботі, дуже цікаві ці всі переходи. Я комбінувала із синім кольором от, отакої алізешки Lana Gold. Цю нитку з цією комбінувала. Ну, в принципі, можна і з зеленою, і з голубою, і з рижою, і з будь-якою ниткою можна комбінувати. Дуже гарні розцвітки. Один мінус — ціна. Ну, занадто, мені здається, вона дорога, але я прекрасно розумію, що хороша нитка дешевою бути не може. От такі запаси ниточок в мене є. Отакий бардачок на столі, який я зараз піду розкладати. Це, в принципі, десь, ну, навіть четверта частинка моєї шафи е, ниток.
З моїх запасів роботи не початий край. Просто потрібно братися <laughs> за роботу. Кому цікаво щось ще по ниточках, запитуйте, що буду знати, відповім. Що не буду знати, постараюся знаходити інформацію. Самі цікаво більше знати про склади, про виробників і про більш ем, таку рідкіснішу в нас е, пряжу. Вам всім дякую за перегляди і па-па!